Так, всім привіт. Давайте розберемо чарт. Почну я, напевно, з ГУ. Картина мені дуже подобається. Як ми бачимо, в моменті ми були зародили лонговий наратив для доставки ціну до П В Х. Тобто ми його зняли і зараз отримаємо гарну реакцію. Ми закрилися свіпом на денці. Тобто, в принципі, ми можемо очікувати корекцію до найближчих е, таргетів. Тобто найближча зона супротиву для мене і зупинка ціни, тобто куди я хочу побачити ціну, це в ось цей денний імбаланс. Та? Тобто сьогодні я буду набирати шорти до ось цієї зони. Тобто мені зараз основне побачити Франкфурт, і, в принципі, я буду готовий працювати. Якщо Франкфурт не інвалідує мені цю всю ідею, я, в принципі, попрацюю далі на продовження в шорт. Тому по ГУ дуже класна картина. Знімаємо, отримуємо наратив. Тобто бачимо, у нас шортова Азія. Не хочу зупиняти, хочу побачити продовження далі наративу до денного імба. Так, давайте подивимося, що у нас по євро. По євро у нас також дуже класна картина. Давайте почнемо все-таки з денки. Історія ідентична з ГУ. Тобто плюс в нас був ось цей залишений геп, да, який ми гарно прошили. Тобто, в принципі, зараз ось ця зона для мене так само, як інверсійний імбаланс. І, в принципі, попрацювати до неї виглядає дуже логічним і цікавим. Тому буду працювати сьогодні також по євро в шортах. Тобто, в принципі, мені сьогодні маркет в шорт подобається. Якщо за одної ідеї, якщо це все Франкфурт не інвалідує, тобто, якщо Франк продовжить мені наратив Азії, буду працювати далі. Е, якщо повернутися до ГУ, знову ж таки, на секунду, у нас є тут залишений е, азіатський D P, звідки, в принципі, ми зараз дали реакцію. І в франк, в принципі, можемо побачити наступну картину і побачити наш таргет. Золото абсолютно не хочеться зараз чіпати. Да? Тобто, в принципі, золото дало А Т Х. Єдине, що мені хочеться, це просто дати йому час розторгуватися і зародити якийсь вже новий наратив або, тобто, на корекцію, да, або на продовження. Тобто, поки що не хочеться чіпати, дали А Т Х, хочу залишити даний актив, нехай трішки розторгується і повернемося до нього. В принципі, так. Тому, якщо щось, якщо франк, в принципі, змінить якийсь наратив, дам апдейт, але поки що все виглядає шорт, євро шорт, ГУ шорт.